Всім вітаннячко. Сьогодні я знову у мами. Взялася знову ще за фарбування, поки що продовжуємо продовжувати. Я показувала раніше. Ось, це тут в мене виноград, це до кухні. Там підвал, бачите, я докрасила, як я вже розумію, воно має бути от таке все зелене. Це просто так дає відтінок. От все зелене. Фундамент зелений. Весь зелений. Отак зелено. Трошечки поновила. Звичайно, лізти на вікна я не хочу, повірте мені. Лізти на драбину, ставати високо я ніяк не хочу. Трошечки хочу підрештувати, підфарбувати ще хату. Теж фундамент, теж он ті поручні, які вже виноградик. Це нічим не треба кропити, він родить. Хочу ще підрештувати трошечки. Теж фундамент. Звідси обкладено так, щоб тут не капало. Так мама заложила ще колись, колись, може, і тато ще заложив, як жив. Хочу трошечки фундамент. Отут ці всі грати вже порозліталися. Гібіскуси цвітуть, цвітуть, красота. Ми їх з мамою на восени позрізали, повкорочували їм. Чубчики були. От так. І оцей теж, бачите, зелено-голубий, він вицвів вже зелений колір. Хочу теж поновити оцю медунку, каже мама, треба трохи її теж скоротити, вона каже, щоб не було так її багато. І обійти весь фундамент. Хватає трошки. Ну, надіюсь, що я сьогодні, бачите, він був голубий, потім був зелений і вицвів, а може був зелений, потім став голубий. Бачите, гібіскус. Ось такий з серединкою. Чисто білий. Чисто чистий. Оцей чомусь не цвіте. Чому ти не зацвів ще? Сиренєвий чи фіолетовий, правильно. О, і от за серединкою. Трьох сортів більше в нас так немає. Ми з мамою тут насадили їх досить. Не ми, мама насадила. Ось ці ще не цвітуть вздовж. Оцей серединку, отакий зробився живий пліт попри пліт мами. О, мама вже теж починає цвісти варгонія. Не будемо, Тань, садити, все казала мені навесні. Не будемо, не будемо її садити, викопувати. Звичайно, залишилося тільки пару корчиків. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Може, ще вон там шостий коло гібіскуса. Так вона коли все садила вздовж того забору, щоб цвіло і щоб падало на забор, вона так все любила, мама дуже любить так. А зараз вже не годна, бідна, теж тільки лазити. Такі розочки цвітуть. Я Ця я перецвіла, ця я дуже пахне. Квітник, вона вже майже весь позжинала. Що тут де було, пожинала. От там у нас виноград, що я розказую, він вічно він приймається. Вічно він, мама каже, це як дикий. О, виноград. Нічого, ще я думаю, що їду до цей. Йду так розбавити фарбу, але вже так думаю, обійду, подивлюся, чи мені хватить фарби на цей фундамент. Я надіюся, що хватить, щоб його трошки освіжити. Бачите, ці ще не цвітуть, тому що вони в холоді. Гібіскуси. Ось достигає наш виноград сусідський. Наш сусідський, бачите? Опа, і напевно вже от по нім ніби не видно, що не кидає. Оце тут, де ми лазили, подивіться, знову заростають. Ну це бурини хоч. Це бурини, вже немає тих бзинів. Он то тільки росте. А тут як не є, воно вже трохи менше. Зайде Ваня навіть косою. Так я планую. Тут, напевно, я й не красила його давніше, цей фундамент. Тому що він тут був ще трошки зеленкуватий чи голов'ястий, а тут ще такий він лишився. Ну, не знаю, чи мені сьогодні хватить мощі і фарби. Але нічого, будемо бачити. Так що беруся я зараз за фундамент, його трохи повитирати, повишкрабувати. Та віконечко моє до сусіда. Ма сусід має хати. Має хати, має де трудитися і має свої хати. О, ще краще, як тут. Але тут так залишилося. Ой, сливки оці достигають. Ще не дуже. Вони тако є, родять рісно, рісно, потім десь бах, впадуть, каже, мама, навіть нема що повідла зварити. От так то. І звідси зеленим докрасила теж фундамент кусочок. А от звідти вже ні. Навіть не буду там показувати, бачите. От так то. Село є село, трудитися є коло чого. Дуже є. Я люблю село, це як дачі, то все. Дачі, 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 коли молоді зійшлися, всі разом зробили, стали, а так воно потрібне, кому воно потрібне. Є квартира пару метрів, то й хватає. Тепло, зручно. Ой, фльокси цвітуть, бачите, як гарно. Цвітуть. Так що, все, буду братися за забор. Оцей чи заборчик той і за фундамент. Все, пока-пока.